Пресвятая Трійця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвята Трійце, єдина сущна держава та всього доброго причина, як ми віддячимо Тобі за все те, що Ти дала нам, грішним і недостойним, раніше, ніж ми на світ прийшли, за все те, що подаєш кожному з нас впродовж всіх днів життя нашого, і що приготувала всім нам у майбутньому житті. Та ж за такі благодіяння і щедроти належить дякувати Тобі не тільки словами, але і ділами, дотримуючись та виконуючи заповіти Твої. Ми ж пристрастей наших і злих звичаїв слухаючи, від юності в безчисленні гріхи і беззаконня впали, ставши нечистими й оскверненними. Ми не тільки перед трисвітле лице Твоє спокійно ставати, але навіть імені Твого Пресвятого негідні були б вимовляти. Але Ти сама захотіла на радість нашу сповістити, що чистих і праведних любиш, і грішників, які каються, милуєш і милостиво приймаєш. Зглянься, пребложественна Трійце, з висот святої слави Твоєї, на нас багатогрішних, і добре бажання наше замість добрих діл прийми і подай нам духа правдивого покаяння. Пресвята Трійце, зроби так, щоб, зненавидівши всякий гріх, у чистоті й правді до завершення днів наших ми прожили, виконуючи пресвяту волю Твою і славили чистими думками і добрими ділами найсолодше й величне ім'я Твоє. Амінь. Слава Отцю, який своєю силою створив мене на свій образ і подобу. Слава Синові, який з любові звільнив мене від усякого розбуття і відкрив мені двері до неба.
Слава Святому Духові, який зі свого милосердя освятив мене і постійно здійснює це освячення через благодаті, які я отримую щодня від Його безкінечної доброти. Слава трьом божественним особам Трійці, нині і повсякчас, і навіки вічні. Я поклоняюсь Тобі, благословенна Трійце, в любові й глибокому поклонінні і віддаю Тобі подяку за те, що об'явив нам таку славу і невимовну таємницю. Покірно благаю Тебе дарувати витривалість у вірі аж до смерті, де б я могла бачити небесну славу, в яку твердо вірю на землі, Бога одного у трьох різних особах, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь.